Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про електронні повістки в Резерв Плюс. Чи будуть вони, чи не будуть, надали в нас коментарі деякі державні посадовці, і я хочу вам розповісти, що відомо наразі про ці електронні повістки. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, хто ще не підписався, підпишіться на канал, поділіться відео. Зараз розповім. Так, і в нас відповідав на ці питання Артем Романюков, це керівник директорату цифрової трансформації Міноборони. Це така посадова особа, не є політичною посадовою особою, тому відповів там на ці запитання, ну, наскільки я бачу, відповів щиро. Давайте послухаємо, що ж він сказав. Він давав інтерв'ю, і в цьому інтерв'ю він розповідав про ці електронні повістки. Поки завдання зробити електронні повістки у Резерв Плюс не стоїть, ну це перше те, що він зазначає, але якщо його поставлять, то команда з цифровізації Міноборони буде його реалізовувати. Ну, тобто він однозначно зараз каже, що поки що цих завдань немає, але якщо будуть завдання, то ці повістки з'являться. Це вже така перша важлива інформація. На питання, чи планується додати функціональність для отримання повістки в Резерв Плюс, він зауважив, що зрозуміло, це максимально цікавить людей і його цікавить це також. Моя посада, ну тут же пряма мова далі, моя посада не передбачає політичних заяв, тому я можу відповісти як топ-менеджер Міноборони, у якого є свої завдання. У мене в беклозі цієї функціональності немає і таких розпоряджень мені не давали. Тобто він каже, що наразі задача взагалі не поставлена і в списку задач в цьому беклозі в нього її немає. Я розумію, що історія чутлива, електронна повістка велика страшилка, її роздули не без русні, яка казала, вас усіх заженуть у цифровий концтабір, усіх призвуть. Розв'язати це питання будуть політики, і це болюча репутаційна історія. Ну, це його така позиція. Таке рішення матиме значний вплив, і його треба зважувати безліч разів, думати над способом виконання, тому абсолютно не дивно, що з ним не поспішають. І я навіть не здивуюся, якщо його ніколи не буде. Ну, звісно, якщо ми згадаємо, що в нас постанова 560 Кабміну наразі передбачає порядок вручення повісток, і там зазначено, трошки нагадаю, що якщо людина вважається такою, що отримала повістку в трьох випадках. Перше, коли вона розписалась про отримання повістки. Друге, коли повістку їй було направлено за адресою, яка була зазначена нею під час оновлення даних, і вона її не отримала, повернувся цей лист, то вона вважається отриманою, ця повістка, а людина вважається повідомленою. І третій варіант – це коли людина не повідомляла свою адресу під час оновлення даних, і також на її адресу, яку відома ТЦК направлено було повістку, вона там якийсь час побула на пошті, повернулась, людина вважається також врученою. І, звісно, це з питаннями з електронними повістками, тому що дуже багато хто встановив собі Резерв Плюс. Дуже цікавить зараз людей, чи будуть надсилатись такі електронні повістки. Всі ми розуміємо, що, скоріш за все, вони, якщо будуть надсилатись, то буде це такий формат повідомлення, який і не передбачає зворотню якусь реакцію від людини. Тому, звісно, всіх це і цікавить. Ну, тобто, грубо кажучи, ви отримали повідомлення, воно вам надійшло, то ви вважаєтесь повідомленою особою про такий виклик ТЦК. Ну, я так розумію, що йдеться річ про це. Як немає зброї, яка б одразу змінила хід війни, це він в подальшому продовжує, так і немає чарівної палички, яка б вирішила питання з мобілізацією. Як людині, яка розуміє певні внутрішні процеси, мені очевидно, що електронні повістки не стануть чудодійним рішенням, але наразі немає про що говорити. Буде завдання в беклозі, будемо вирішувати. Ну, в принципі, якщо коротко з цього питання, це те, що він повідомив. Становиться зрозуміло, що в принципі поки що задач таких немає, але ці задачі, якщо будуть поставлені, то вони будуть реалізовувати. Звісно, видалення цього додатку Резерв Плюс, я не думаю, що надасть якусь можливість виправити цю ситуацію щодо неотримання або отримання повістки, ну, тому що система вас вже зареєструвала, якщо ви встановили цю програму. Як воно буде описано, це, скоріш за все, повинен бути окремий порядок, який пропише чітко, яким чином вона повинна доставлятись, ця повістка. Ну, таке повідомлення про вручення там і все таке інше, це, звісно, ми повинні розуміти. Але наразі навіть про Резерв Плюс ми не бачили ці постанови, бо вона там засекречена, тому казати, як воно все там буде функціонувати, якщо воно там буде функціонувати взагалі, якщо воно буде реалізоване, то, ну, вже подивимось. Також у нас Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифровізації, вона повідомляла про процес вибору тих, хто оновив дані у Резерв Плюс. Ну, тобто це в нас не електронні повістки, але підв'язуємо під цю тему, яким чином воно там буде опрацьовуватися, ці оновлення даних з Резервом Плюс і щодо викликів людей. Генштаб розуміє, які потреби у них зараз є, які професійні навички, який вік людей, їх умовний профайл, який має бути. Ну, це вона зазначає в прямій мові під час того ж інтерв'ю. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб. По цих критеріях ТЦК формує переліки, умовно кажучи, автоматично через систему і далі вже працює з кожним військовозобов'язаним. За її словами, реєстр «Оберіг» робить процес оповіщення швидшим і більш цільовим. Для цього, власне, і потрібно було оновлювати дані, зокрема через Резерв Плюс. Це схоже на таргетовану рекламу, тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.
Простіше кажучи, за допомогою реєстру оберіг можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у ТЦК повістками. Ну, тобто про оповіщення це немає сенсу казати в цьому плані, але про вибір, автоматичний вибір людей, які будуть повідомлені та оповіщені після оновлення даних, це, скажімо так, пов'язано. Але там в окремому відео зніму, яким чином і хто, ну, є вже в нас інформація, яким чином і яка категорія людей в першу чергу буде мобілізовуватись після оновлення даних. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.